Шановні колеги, птахівники, друзі, я, Катеринич Олег Олександрович, директор Державної дослідної станції птахівництва Національної академії аграрних наук, довожу до вашого відома, що на базі нашої установи створено новий проєкт «Центр обслуговування з птахівництва». Саме в рамках цього проєкту наші фахівці та експерти з питань годівлі птиці, репродукції та технології виробництва м'яса різних видів птиці допоможуть вам створити найбільш ефективний бізнес як в рамках вашої родини, так і фермерського господарства. При цьому не забувайте й те, що в нашій установі зберігається єдиний в Україні генофонд вітчизняних порід курей та індиків. Повну інформацію ви можете отримати за телефонами та на сторінках сайту нашої установи, який наведено в описі до цього відео.